Вас вітає компанія Green Way Auto, і сьогодні у нас на перегляді топчик, ексклюзив, який привезли ми з Франції, розмитнили, зробили сертифікат. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. Дуже-дуже-дуже багато Volvo, є з чого вибрати. А ось рядом, гляньте, сервісний центр МВС МРЕО. Допоможемо швидко зареєструвати. Тепер детально про цей автомобіль. Volvo V60 з двигуном 2,0 п'ятициліндровим D4 дизель, автомат, шестиступеневий гідротрансформатор Aisin в самій максимальній комплектації. От все, що можна було, все пихнуть в цей автомобіль. От Volvo тут є. Видно, що є і дістронік, і парктроніки спереді, ззаді, омивачі фар, ксенон, біксенон. Обвіси такі під R-дизайн. Красиві диски R18. Люк. Релінги хромовані. Бліси. Сліпі зони. Ззаді бампер такий під R-дизайн. Стильний. Але це комплектація SUMMUM, максимальна комплектація. Тут є все. І камера заднього виду є. Автомобіль заведений, працює. Такий солодкуватий дизельний запах. Екологія на місці. Парктроніки ззаді є. Гляньте ж, як виглядає ця красотка. Тонування заднього скла. Дуже красивий і нафарширований автомобіль. І ви не повірите, як він їде.
120 кВт – це 163 кінських сили в парі з автоматом. Дуже швидко і бодро розганяється. Я би сказав, що тут цілих десь 190 кінських сил. 400 ньютон-метрів. 235-40 R18 резина. Диски нові. Технічно все тут добре. З ходовкою, з двигуном, з коробкою, клімат, холодом, теплом дує. Ну, в принципі, все працює. Дуже багато різних датчиків, радарів. Розкажу і покажу пізніше, що це. Також звертаю вашу увагу на ось цей документ. Це дійсний свіжий техогляд французький. Дев'ятий місяць, 24 рік, на 2 роки він видається. Видавався. І ось дублюючий такий на лобовому склі, ну, така наліпка. Значить, бачите, до 26-го року дійсний. Пробіг був 272 тисячі. Зараз 278, якщо я не помиляюсь. Ну і лобове скло, воно оригінальне, але воно мінялось в 2013 році. Автомобіль 2011 року. Трошки наперед забіг. Зазори, гляньте, всі рівненькі, ідеальні зазори. Бампера акуратні, не потерті, не почухані, як нові. Диски. Також і тут гляньте. Дуже красивий, акуратний автомобіль. По поводу документації. Дуже-дуже багато документів є. Ціла пачка. Тут і старішими техоглядами, і з нарядами виконаних робіт. Ну, дуже-дуже багато. Все підтверджується. Є і сервісна книжка. Вона, правда, до 17-го року 182 тисячі. Але тут по цим документам все можна відслідити і по техоглядам теж. З своєї сторони скажу, ми трішки обслужили по ходовці. Також зробили розвал сходження, тому що ходовку обслуговували. Ну і більше, в принципі, технічно все тут добре.
Тепер подивимось далі салон і комплектацію. Перше, звертаю вашу увагу на ось ці позначки. Шумопоглинаючі, противоударні і ще там щось. Ну, коротше кажучи, тут скло, триплекси, двойне скло. Воно, якщо є пошкодження, воно не розсипається, не тріскається. І дуже класна шумоізоляція. Не чути зовні, коли їдуть автомобілі. Ну, якщо відкрити, я думаю, видно, да? Двойне скло. Складування дзеркал є. Ось такий салон, гляньте. Нарядний світло-бежевий салон з дерев'яними такими під лак вставками. Електрорегулювання крісла водійського з пам'яттю. Руль такий, двойний під R-дизайн, але трошки інший. Ну і круїз-контроль з дістроніком. Є датчики світла, датчики дощу. Пульт управління там мультимедією. Коробка може перемикатись в ручному режимі. Є AUX USB, там, до речі, секретка є на диски. Люк працює, можна його повністю відкрити. Також на потолку є датчики руху. Автомобіль можна ставити на охорону. Покажу. Ось такий красивий нарядний салон. Два ключі, безключовий доступ, тому машина заведена, ключі в слот ми не вставляємо, не обов'язково. Красивий нарядний салон. Добротний такий підлокотник з пеналом, хто не знав. Спинка складується тоді рівний пол. Класна шумоізоляція. І дуже мені подобається Volvo ось на картах. Ось ці хромована ось така лінія, яка переходить плавно в ручку. Тут воздуховоди. Автомобіль дуже швидко зимою прогрівається, салон. Все-таки преміальна якість. Ще цікаві моменти хочу показати.
Ну і VIN-код зразу засвічу вам. Made in Sweden, SUMMUM комплектація. А ось, гляньте на цю табличку, перший раз таке бачу. Можливо, хтось підскаже, що це, не знаю. Ну тут написано Agrément du prototype. Щось таке цікаве. Я думаю, це пов'язано з комплектацією. Так, пасажирська передня права карта, дверка. Теж електрорегулювання крісла. Система безпеки CIPS. Комплексна система від бокового зіткнення. Так. Тепер подивимось по функціоналу, двигун і так далі. Стан руля. Перше, що у нас тут є? Підігріви сидінь працюють. Далі. Ось тут дуже-дуже багато різних кнопок. Пізніше покажу, розкажу. Тримання полос, соблюдение дистанции, там, предотвращение столкновению, близ сліпі зони, парктронік виключать. Далі є камера. От можна кнопкою нажимати, виключати. Можна так, можна так. Далі. Потім є навігація. Далі. Магічна кнопка My Car. Заходимо сюди. І тут дивіться, скільки всього є. Спортивний режим. City Safety, предотвращение аварии на малой скорости. Drive Alert, предупреждение об усталости или невнимательности водителя. Предупреждение о столкновении, Дистроник працює. Частичная охрана. І активні фари. Далі йдемо. Система поддержки. Настройки.
Система поддержки водителя. Заходим сюда. Гляньте, скільки тут теж настроек. Предупреждение столкновений, предупреждение о сходе с полосы, отменить спортрежим, City Safety, блисы, опасное расстояние. І це все можна зробити, тут багато різних настроек. Предупреждение об усталости водителя. Далі йдемо. Настройки автомобіля. Тут дуже-дуже пам'ять ключа, настройки замка, автоматическое запирание двери, наприклад, да? Выход без. В общем, тут дуже-дуже багато різних налаштувань, охрана, бокових зеркал, все тут дуже-дуже-дуже багато різних налаштувань. Далі. 278 тисяч пробіг, так як я і говорив. Подивимось, що у нас під капотом. Помилок ніяких немає. Їде, повірте, дуже-дуже бодро. Я би не сказав, що це 163 кінських сили. Таке відчуття, що тут більше конячок. Ну, мої особисті враження. Дзеркало з автоматичним затемненням. От хвилинку, однією рукою не відкрив. О, тепер є. Тут теж є що показати. Ось цей знаменитий наш п'ятициліндровий двигун. Мільйонник. І так воно і є. Дуже потужний ресурсний двигун, найкращий в своєму класі. Гідропідсилювач, антифриз, акумулятор, повітряний фільтр. Ну, наприклад, ось другий місяць, 24 рік, 262 тисячі було. Далі. Є тут наліпка така, ГРМ мінявся на 164 тисячах. Ну, коротше кажучи, на 80 тисячах міняється ГРМ тут. Тобто, якщо зараз там 278, то він проїхав 38 тисяч. Тут його легко перевірити, відкриваєш цю кришку і видно, в якому він стані навіть. 1, 2, 3, 4, 5 циліндрів. Ще такий момент покажу. Особливості цих двигунів. У них Масло перевірити, це на табло там дивитись. Комбінація клавіш нажимаєш і там показує рівень масла. Також є там он внизу міні-маленький ось такенький щуп. Ну, його туди залізти достать, ну, практично нереально. Ну, можна там, якщо там постаратися, але такий момент. Далі. Цих двигунів, коли відкриваєш кришку, то звук такий чук-чук-чук-чук-чук, і трошки, і такий от, а закручує, прям пар іде. Це особливості цих двигунів. І це нормально, зараз покажу. І звук такий. Бо багато хто приходить до мене, ну, із клієнтів, і от їх трошки воно лякає, смущає і так далі. Ну, це нормально. У мене дуже багато таких Volvo, і V50, і V40, і V60 з цими двигунами. Кожен я відкрию, і от так буде. Це особливості цих двигунів. Ну, якщо порівнювати, наприклад, з вагом 2-літровий відкрити, то там буде і щупа летіть, і диміть, і з горловини буде летіть і диміть ще більше. Ну, такі особливості. Ось робота двигуна. Тихо, рівно, чітко. Часто тут дуже обшивка ця рветься і так далі, або миші якісь лазять. Гляньте, як тут. Все акуратно. Те ж саме тут часто теж гризуть якісь гризуни. Тут все чітко. Ну і потужний двигун. Опори, гляньте, які двигуна. Тому вібрацій немає. І в салоні дуже тихо. Це те, що я хотів показати під капотом вам. Фари, до речі, рідні, перевіряв. Заміна лампочки: один штирьок витягуєш, інший, лампочка, фара видвигається і там міняєш лампочки. Кондиціонер тут заправлять, він робочий, працює, не потрібно нічого робити. Ось така Volvo V60 в топ-комплектації у нас є в наявності. Ціна питання першої реєстрації буде коштувати вам близько 8 тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду і номера, техпаспорт, експерт. Якщо ви з регіону приїжджаєте, ми допоможемо вам швидко у нас зареєструвати, але будуть київські номера. На страховку це не впливає, повторююсь, впливає об'єм двигуна і прописка. Це раз. Другий момент. Можемо зробити пакет документів, і ви їдете до себе в регіон на транзитних червоних номерах і в себе отримуєте свої номера і техпаспорт. По базі МРЕО ми проведемо купівлю.
Документи роблять на протязі години-півтори. Ну і працюємо ми кожен день. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Вибір автомобілів, особливо Volvo, у нас завжди є. І завжди кожен тиждень нові поставки. Ну і приїжджайте, дивіться, тестуйте ось цю красотку. Більш детально про автомобіль розкажу або по телефону, або приїжджайте на місце. Тест-драйв без проблем. Любий. Любий тест-драйв цей автомобіль пройде. На цьому, друзі, все. До зустрічі. І підписуйтесь на канал Green Way Auto і рекомендуйте друзям.